Вітаю, друзі! Восьма година вечора. Коротше, застелили ми агроволокно. Ось дивіться. Нарізали хрестики. Вже вечір, тому камера знімає трішки погано. Коротше, нарізали хрестиків. Відстань тридцять на сорок. Скажу вам, в другій тепличці я вирощую баклажан уже не перший рік, тому схема така сама. І баклажан себе чудово почуває, чудово росте. Баклажанчик у нас антрацит, це гібрид. Для нових підписників там у мене є відоси, якщо погортати канал, коли я сіяв, як там, ну, коротше, там все є. Баклажанчик антрацит, це гібрид, тому я поки що не щитав, знаєте, так нарізав, якщо не вистачить, то досаджаю вже геліос, у мене там ще є. Коротше, не знаю. Волокно ми застелили. Як завжди, Ярик мені в поміч. Мій малий помагає. Загортали разом. Все робимо під лопату та сапу. Фух, ось так. Коротше, все класно вийшло. Сьогодні будемо ще садити. Я не знаю, чи встигну вам зняти, як ми посадили. Зараз підключу сюди вже світло, перенесу переноски, бо садити будемо. Ну, воно не так швидко, знаєте, в ці канавки, в ці дірочки, поки його. Ну, коротше, хто садив, той знає, як воно. До речі, сестрі передаю привіт. Вона садила. Тому, <laughs> я думаю, вона запам'ятає це надовго, як це воно. Не так просто. Тому, я думаю, як посадимо, це вже я покажу завтра. Тому що воно стемніє і камера буде, ну, не сильно добре показувати. Тому вже сьогодні будемо години до десятої, я думаю, точно садить. Воно вже Ярик щось садить. Ярику не потрібно, підожди. Підожди. Ну, в мене молодець малий. Ось вже натикав, дивіться. Вже посадив. Подивіться, як класно. Коротше, Ярюха, я бачу, будемо поступати ми на агронома з тобою, да? <laughs> Практика в тебе вже є.
А то так, трошки підучим. Коротше, грядочку застелили. Зараз баклажан кинем. Скільки вийде, я не знаю. Я не считав, часу нема, просто застелили, нарізали по старій схемі, як у мене в другій тепличці, а там уже як вийде. Не хватить, досажимо. Досадимо вже другим. Хватить, окей. Все, до речі, у нас сьогодні дощ. На Черкащині перший. Ми цьому дуже раді, але, але він такий слабенький. Там у нас захід, вон сонце сідає. Слабенький дощик. На перчик це дуже мало. Ну, коротше, як і завжди. Знаєте, Черкащина, центр України, у нас тут особо дощами не сильно балує. Тому будемо поливати. Сонце сідає, вечір. Хоч і свято, а роботи багато. А що зробиш? Ось так. Все, друзі, до завтра. Завтра буде відос, як ми посадили. На сьогодні поки що все. Дякую всім. Далі буде. Всім пока.